Всім привіт!
Угу!
Всі мене чують?
Да!
Ви чуєте мене? Помахайте мені рукою. Всі тут. Всім привіт! Мене звуть Даша, і я приїхала сюди з Шостки. Це Сумська область, північ України. І ми знаходимося 60 кілометрів від кордону з Росією. І я тут не просто так. Я хочу розказати вам одну історію, яка може змінити багато життів. Ви готові мене слухати?
Да!
Ви готові мене слухати? Підніміть руку.
Готові!
Ідіть сюди. Хлопчика. Зараз. О. Я хочу розказати вам історію про одного хлопчика, який робив свій кораблик. Це хлопчик дуже захотів зробити свій кораблик. Він робив йому дизайн, він робив його таким красивим, дуже старався над ним. Він подивився на нього і сказав: "Вау, він такий крутий, я його зробив. Да, він мені дуже подобається". Він вирішив його протестити. Рішив, я відправлю його, як він буде плавати. Пішов до річки і запустив цей кораблик. І о, він поплив. Хлопчик був дуже радий. Він був дуже радий, який гарний кораблик у нього вийшов. Але тут подув вітер, і кораблика нема. Хлопчик дуже засмутився. О, що ж робити? Пройшло декілька тижнів, він іде по місту і бачить в вітрині, як думаєте, що там було? Це його кораблик. Звідки він міг там бути? Хлопчик заходить в магазин такий: "Сер, це мій кораблик. Це мій кораблик, віддайте мені його". Він такий: "Ні-ні-ні, я його не віддам. Мені його принесли вчора. Тобі треба його викупити". Але хлопчик був дуже рішучий, він дуже любив свій кораблик. Він такий: "Добре, я буду працювати і викуплю його". Він пішов, він косив газон, мив машини, підмітав двори і назбирав гроші. Він прийшов в магазин. "Сер, тримайте гроші, я назбирав на цей кораблик". Він такий: "Добре, добре, тепер це твій кораблик, тримай". І мальчик був дуже-дуже радий, тому що він його повернув собі. Він сказав: "Ти тепер двічі мій. І спочатку я тебе зробив, а тепер я тебе викупив". І ви знаєте, думаєте, чому я розказую цю історію, для чого вона мені? Але насправді ця історія про кожного із нас, про тебе і про мене особисто, і про Ісуса. Він прийшов на цю землю, Він створив нас, Він дуже старався над нами, Він любить нас безмежно. Він хоче, щоб ми спілкувалися з Ним. Він помер за нас на хресті і тим самим іскупив наші гріхи. Він викупив нас із рабства гріха. І знаєте, якщо у вас, можливо, в житті є якісь складні ситуації зараз, такі складні часи в нашій країні, ви завжди можете прийти до Ісуса. Ви завжди можете прийти до Нього, тому що Він іскупив наші гріхи. Він любить нас. І знаєте, можливо, ви в якійсь проблемі, можливо, у вас якась хвороба, можливо, війна прийшла саме в вашу родину. Але знайте, у Ісуса є спасіння, і Він може тебе спасти. І зараз, можливо, ви хотіли б прийняти Його як особистого Спасителя в своє серце, просто помолитися Йому, просто прийняти Його собі в серце. Не дивіться, можливо, ви з якимось другом, можливо, ви просто стоїте там і думаєте, що про мене скажуть інші, що, о, вони будуть мене осуджувати, але не думай, кожен робить за себе вибір в своєму серці, в своє життя. І якщо ти хочеш зараз прийняти Ісуса як особистого Спасителя для свого життя, просто підніми руку. Якщо ти не підняв руку, молись в своєму серці, Він чує тебе. І просто повторюйте за мною цю молитву. Господь,
Господь,
Боже, прости мої гріхи.
Прости мої гріхи.
Я хочу, щоб Ти був моїм особистим Спасителем.
Я хочу, щоб ти був моїм особистим Спасителем.
Боже, я вірю, що Ти прийшов на цей світ.
Я вірю, що ти прийшов на цей світ.
Ти дуже сильно любиш мене.
Ти дуже сильно любиш мене.
Ти вмер за мої гріхи і особисто за мене.
Ти вмер за мої гріхи та особисто за мене.
Але воскрес, щоб я мав вічне життя в Тобі.
Але воскрес, щоб я міг вічне життя в тобі.
Боже, просто дій в моєму серці, будь зі мною.
Дій в моєму серці, будь зі мною.
І в кожній ситуації я буду славити Тебе і прославляти, приходити до Тебе в молитві, Бог.
І в кожному прославляти
Я буду прославляти тебе і приходити молитві Бога.
Амінь.
Амінь!